Вітаю всіх! Як енергії аркану Лицаря мечів будуть впливати на нас 24 березня 2025 року. Енергії дня конфліктні, а тому, можливо, доведеться прожити такий активний і динамічний день. Можливо, він буде напружений і суматошний. Також, можливо, виникнуть якісь неочікувані поїздки, роз'їзди, для когось, можливо, доведеться провести ділові зустрічі. Також, можливо, хтось отримає інформацію або якісь звісточки, і стосунки можуть загостритися з конкурентами саме в цей день. Загалом в цей день нервозність може заважати об'єктивно сприймати реальність, ту, в якій ви будете перебувати. Взагалі це день змін і різних неочікуваних ситуацій. На роботі у бізнесі можуть виникати такі ситуації, де вам доведеться налагоджувати співпрацю з партнером, проводити переговори, або, можливо, хтось буде отримувати вигідні пропозиції. Але варто пам'ятати, що б вам там не пропонували, якщо ви в повній мірі не володієте інформацією, не варто приймати і поспішати із висновками. Також, можливо, в цей день ви будете обирати новий напрямок на роботі або змінювати місце своєї роботи. Ну, хтось, можливо, взагалі розпочне новий проект. А хтось, можливо, буде шукати роботу за сумісництвом, тому що прибутки вас будуть не задовольняти. Настрій взагалі може змінюватися. В особистих стосунках взаєморозуміння між партнерами і підтримка будуть схилятися швидше у бік конфліктних стосунків, з'ясування тих стосунків. Ну, тому що це може бути або якийсь певний переломний момент у житті когось із партнерів, або взагалі партнерських стосунків. І ще, можливо, ці зміни можуть відбутися незалежно від того, чи ви їх бажаєте, чи не бажаєте. Для тих, у кого немає партнера на цьому етапі життя, можливо, будуть зустрічі або з новою людиною, або вже в існуючих стосунках може з'явитися пристрасть. Також на цей день потрібно контролювати, що ви будете говорити своєму партнеру, щоб не спровокувати зайві конфлікти. І порада на цей день. Якщо потрібно, то дійте сміливо і рішуче. Взагалі відстоюйте свої інтереси, але використовуйте логіку, аналізуйте певні питання, якщо хочете приймати рішення, шукайте інформацію, щоб ви нею володіли в повному обсязі. І пам'ятайте, що якщо ви понадмірно захочете продавити певну ситуацію, це може привести вас тільки до конфліктів. Тому намагайтеся не нашкодити самим собі. А загалом дійте, як я вже сказала, у своїх інтересах, дослухайтеся до голосу розуму. Імпульсивність цей день можуть привести також до певних конфліктів або втрат. Тож намагайтесь стримувати свої пориви, обмірковуйте тактику, а перед тим взагалі, насамперед, намагайтеся приводити свої думки і почуття у порядок. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб для вас приходила тільки потрібна інформація, яку ви зможете використати на користь для себе. Миру вам і гарного дня!